За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської.
Висловлюємо подяку за створення програми компанії «Контакт Інвест».
Іноді ти дивишся в дзеркало і бачиш не себе, іншу людину. Спустошену, забуту, втомлену. І у відчаї починаєш шукати себе, справжню. Ви дивитесь «Добрий ZIK» – проект, який здійснює мрії тих, хто на це заслуговує. Сьогодні у програмі жінка, яка будь-якого моменту може перестати ходити.
Та хвороба її просто вбиває.
Перетворилась на попелюшку, яка боїться мріяти.
Я думаю, що то нереально в нашому житті.
Чи з'явиться у її житті добра фея, яка усе змінить? До проекту «Добрий ZIK» звернулась Мирослава Шперик. Жінка – директор Західного реабілітаційно-спортивного центру. У ньому тренуються спортсмени з інвалідністю, проходять реабілітацію учасники АТО та діти з обмеженими фізичними можливостями. Та жінка хоче здійснити мрію зовсім не відвідувачів центру, а своєї підлеглої – покоївки Степанії.
Дуже доброзичлива людина, надзвичайно, надзвичайно щира. На неї можна покластися, вона вміє дотримати свого слова, зробити те, чого від неї чекають. Тобто вона такий, як от справжня така опора в колективі і, ну, звісно, для керівництва, для всієї справи.
Пані Степанії 45 років. Жінка живе у гірському селі Верхнє, що у Турківському районі на Львівщині. Заміжжя, має двох дорослих доньок і чоловіка, з яким прожила 27 років. Та щасливим її сімейне життя не назвеш.
Приходив п'яний, воював, вночі деколи спати не давав. Там як п'яна людина приходить, там кричав.
У мене дуже багато чоловік пив горілки. Ніде не працював. В ті часи ніде я не працювала. Ми виживали заради того, що я поросята продавала, телята продавала.
Випив, прийшов додому, ліг спати, нікому біди не глядав. Моє діло випити і прийти, ліг, поспав і все.
Та це не єдиний біль у житті пані Степанії.
Понад 6 років тому їй поставили страшний діагноз – коксартроз – невиліковне захворювання суглобів.
То був сильний удар. То очі не висихали. Я постійно плакала. Чому так? Чому не склалося життя? То було дуже важко прийняти. Перший рік то було взагалі катастрофа.
Дуже боляче. Ой. Мама скільки для нас все зробила, все витягнула. Вона того не заслуговує.
А от за тих 6 років в мене хвороба так, що в мене одна нога довша, друга нога курча. У мене вже нерівні ноги, я хромаю. Смазка в суглобах висихає і суглоби всі деформують. Дуже болить, адський біль, воно просто ви можете йти, воно заболить, ви можете впасти. Віднімає просто-напросто ногу.
Та хвороба її просто вбиває. Їй важко ходити.
Через недугу жінка у будь-який момент може сісти на візок.
По містах є пандуси, по містах люди призвичаєні до такого, а тут по селах у нас такого немає. Не дай Бог відказують ноги, то я навіть на вулицю не вийду. То нереально.
Здавалося б, ця невиліковна хвороба жінки змінить стосунки у подружжі. Пані Степанія чекала цього найбільше. І справді, чоловік таки 3 роки тому перестав вживати оковиту. Але на більше не спромігся. Зараз усе, що об'єднує подружжя, це спільні квадратні метри. Там вже дорослі діти. А так, між ними прірва.
А чим я її підтримаю? А чим я міг підтримати? Я на роботі не роблю, грошей нема, а що вийти лічитися, треба гроші мати.
А словесно, що ви їй говорили? Словесно пробували підтримати її?
А що є словесно? Як словесно? Я сам хворий. <laughs> Як я її можу підтримати?
Відтак хвора жінка усю хатню роботу тягне на своїх плечах.
Ну, щоб жити нам треба щось газдувати, щоб було молоко, щоб поросятку м'ясо мати своє треба, бульбу посадити, щоб було на чому, моркву, цибулю. То все життя таке. Що, малина? Нині преждевременно, та, малина? Що? А? Добре. Все, чимнулька ти мой.
Прибита невиліковною хворобою, самотня і спрацьована жінка. Кожен її новий день нічим не відрізняється від попереднього. Іноді пані Степанії так хочеться втекти від всього цього і побути наодинці із собою. І це і є її мрією, але не здійсненною.
У мене було важке життя. І хочеться спокою.
Хочеться відпочити. Я б хотіла відпочити десь так далеко-далеко в лісі, щоб нікого не було. Самостійно, тишина. Я думаю, що то нереально в нашому житті по селах, щоб мрії ся збували. Ми тут більше, знаєте, такі, як вам сказати, замкнуті жінки такі, знаєте.
А поки що свою таку бажану втечу від домашньої суєти пані Степанія знаходить на роботі.
Дома через день плакала, день я йшла сюди на роботу, тут на роботі нереально, коли багато людей, плакати і нереально про то думати. Я, дякуючи цій роботі, то все пережила. Я, напевно, якби могла, я б тут кожен день ходила на роботу, щоб більше розряджатися.
В неї доволі важка, важка жіноча доля. І незважаючи на це, вона от зуміла в собі якось перебороти оці негаразди, можливо, незадоволення там, життям, всім тим, що вона має. Я жодного разу не чула, щоб вона сказала, там, мені щось важко.
Помагає і там, і тут помагає, і нам поможе, і там, поки стірку проводить у стірці, а далі підходить і нам допомагає ще. Та прибирає вона.
Я приходжу сюди на роботу, і я бачу, що сюди приїжджають люди, спортсмени, інваліди, віддихаючі, навіть взяти хлопців АТО приїжджають. Вони теж молоді, здорові хлопці були до війни, а тут вони на інвалідних візках. В кожній людині бачить себе, але і розраджує себе тим. Ну, ще трошки, ще дякую Богу за кожен прожитий день.
Заклопотана господаркою та роботою, пані Степанія перетворилася на таку собі попелюшку. Вдома вона ходить у буденному одязі, до худоби підборів не взуєш. На роботі теж так, щоб зручно було прибирати. Вона звикла бути непомітною, тихенько робити свою справу. Хоча, звісно, хотіла б натрапити на добру фею, котра помахом чарівної палички перетворить її на принцесу.
Хочеться, знаєте, в салон краси, побути в салоні краси і подивитися, яка людина може бути з другої сторони.
Зараз у реабілітаційному центрі відпочивають діти з Дніпропетровської та Запорізької областей. Вони вперше у Західній Україні. І тому не лише проходять реабілітацію, а й з цікавістю знайомляться з місцевими традиціями і колоритом. Проте завтра ці діти уже їдуть, а однієї особливості їм так і не вдалося побачити.
Якщо була б така можливість, дуже б хотілося б скуштувати ці Так.
Пляцок, да? А хто ще хоче скуштувати?
Я этого никогда не пробовал, но о нем отзывы хорошие были. Конечно, по приезду во Львов хотелось бы попробовать пляцки их.
Цю розмову випадково почула Попелюшка.
Стефа Іванівна, а що якщо ми зараз зробимо такий, я не знаю, такий сюрприз? От спробуємо зробити пляцки, да. Да? Да?
Ну, я не знаю, на вечерю, як нам вдасться. Спробуємо зробити бойківські пляцки. Да? Хто за?
Было, ну, как бы приятно то, что вот согласились еще, как бы, грубо говоря, осуществить нашу мечту.
Обрадовала, что попробую новые блюда и будут новые впечатления.
Для таких дітей саме більше хочеться показати, що вони, ну, як потрібні в тому життю. Якщо люди є такі, що не можуть відвернути від таких дітей. Просто нереально відвернутися і нереально сказати ні.
Далі у програмі: чому старання жінки для дітей зі Сходу зійдуть на нівець? Та чого жінка поїде до Львова?
Страшно. Страшно, бо не знаю, що далі буде. Відкриваємо. Да, дівчатки, відкриваємо оці двері. Так, дівчатка, сьогодні ми будемо готувати гірський домашній пляцок. Так, сюди ми висипаємо, дівчатки, сахару.
А где вы научились это готовить?
Дома сама.
А коли приготувала перший пляцок?
Коли приготувала перший пляцок, коли заміж вийшла, дівчата, коли хотілося солодкого.
Мне было интересно посмотреть, как это готовится, какие ингредиенты и какой получится торт.
І ріжемо, дівчата, доліками. Бачите? Змащуємо фольгу олією. Думки в голові були тривожні, тому що, ну, як, чи вдасться, чи буде добре. Що воно хочу сказати, що треба всі пляцки, до чогось бере людина робити, то треба з настроєм. Тому що коли людина без настрою, то нічого не вийде, повірте. Обов'язково, дівчата, коли людина щось не так, то краще не починати, дівчата. Тому що людина має постійно мати хотіння, бажання, щоб спекти той пляцок. Він ще тоді получить і буде вкусно.
Пляцок допікається. На аромат у їдальню сходиться решта дітей.
Так, дівчатки. О, бачите? Наш пиріг спікся.
Ну, так як я не займався ніякою працею з нею, там хотів якось допомогти, я хоч під'їхав взяти в неї пиріг.
От, будь ласка, рукавиці.
Игорюша, смотри же аккуратненько. Везде аккуратно.
В ньому, в такому маленькому, але є вже справжній чоловік, який, незважаючи на те, що там він бачить, що це гаряче, з гарячим підносом він взяв в рукавицях і так гордо ніс.
Рукавиці вони слизькі були, і воно якось вискользнуло, наперед випало.
То я не знаю, він так діл, що він пустив той пляцок.
Стрес дуже сильний так. Вона робила його, ну там, вкладала свою працю, а я тут такий взяв його і виронив, то якось негарно дуже вийшло.
Ну, мне бы тоже было очень стыдно, если бы я там уронила.
Он расстроился, потому что, ну, подвел.
Нічого, все добре, я спечу ще.
Стефа Іванівна себе опанувала, почала думати альтернативні варіанти і всіх переконала, що вона вирішить добре цю ситуацію.
Це можна повторити. Ну, то як людина впаде, щось, не дай Бог, зламає, то вже не склеє. Оце, а пляцок то, як кажуть, в селі набута річ, воно одне не знищився, другий буде. Йдіть, хтось яблука тріт, пийте. Пийте всіх 10 яєць. І зараз два заколочу.
Она не была расстроена, она, как и первый пирог, с удовольствием пекла, влаживая всю любовь и душу.
Будь ласка, дівчата, беріть і несіть. Я не несла від хвилювання, руки тремтять, може всяке бути. Ну, дівчатка молоді, у них ще такого хвилювання немає.
Такие были вот приятные момент был такой, что вот спекли уже не один, а два. То есть, видимо, за счет того, что было много желающих его попробовать, да, этот пляц, и было приятно.
І солодкий, з яблуками такими. Він був добрий такий, мабуть, так багато було як сахар, як розтаяв, то він був як карамель.
Він був смачний, не твердий, не зажарений. Ну, мені дуже сподобалось.
Я думаю, що все вдалося, і їхні очікування, і ця вся забава, вона закінчилася хорошим хеппі-ендом.
Дуже приємно, що все вийшло, і подяка від дітей, то дуже добре.
Тільки посмішок і всього, та? За все те добро, що ви зробили, теж невеличкий сюрприз. А який, ви дізнаєтесь пізніше.
Я навіть собі уявити не можу, який сюрприз може бути.
Наступного дня жінки їдуть до Львова.
І хвилювання є, дуже багато хвилювань. Страшно. Страшно, бо не знаю, що далі буде.
Стефанія, це ваш сюрприз.
<laughs> Дякую, Мирослава Васильівна.
Отут саме вас чекає сюрприз. Нарешті ми дочекалися його, так?
За вас. Мирослава Васильівна, це дуже дорогий сюрприз. Я підняла голову наверх і дивилася салон краси. Думаю, боже, невже здійснилося?
Далі у програмі: чи вдасться перетворити покоївку на принцесу?
Вона була не пофарбована, не підстрижена, не було вже ніякої форми.
Та чому директорка центру не впізнає Степанію?
Хто ця жінка?
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня. Ми раді вас вітати в нашому салоні. Запрошуємо на процедури. Прошу знімати собі верхній одяг.
Дякую.
Добрий день. Проходьте, будь ласка.
Ой.
Мене звати Надя, вас? Стефа. Пані Стефа, дуже приємно. Пані Стефа, я буду вам зараз робити процедуру догляду за обличчям.
Як тільки вона зайшла, вона така трошечки була розгублена. Але коли я їй запропонувала розутися, передягнутися, вдягнути халат, і ви знаєте, напевно, той елемент халату, він допоміг. Вона себе відчула, знаєте, як вдома.
О, ви тепер як дівчина з картинки рекламної. Соня на всі 100.
Ага. Ой, красуня, де там красуня?
А що вам бракує?
Я не знаю. Чоловік і так компліменти не говорить, а якщо...
Не говорить?
Ні, а якщо посторонні скажуть, то прекрасно.
Вона була дуже природньою, дуже відвертою, щирою.
Стефа, як вам масаж?
Ой, дуже добре, дуже приємне. Відчуття просто не передати. Такі, да, я повністю розслабилася.
Вдалося вам трошки розслабитися?
Таке відчуття, що не знаю, чи вони ще будуть такі.
Ну, я дуже тішу. Будуть, я ж вам казала, тільки треба мріяти, і все буде.
Таке відчуття мріяти.
Це був такий комплексний догляд за обличчям, який включав в себе очищення шкіри, скрабування шкіри, масаж косметичний по кремові і антикуперозна маска.
Ця наша процедура закінчилася. Ми зараз з вами переходимо до інших.
Ну, дивилася телевізор, там наводять красу, ну, що зі мною таке буде, то навіть і не думала, мені навіть не снило. Не могла уявити, що таке реально може бути зі мною. Ну, відчуття просто словами не передати.
І зробимо стрижку. Вона була не пофарбована, не підстрижена, не було вже ніякої форми, плюс присутня сивина. Ну, просто з цим треба було попрацювати.
Ну, зараз ще як покрасю, то я взагалі не знаю, яка я буду.
Добрий день.
Добрий день. А тут що?
Буду манікюр робити.
Та наш.
Ну, вона була взагалі шокована, що стільки процедур на один раз, і тут і масаж, і маски якісь, і ще щось там, і тут і покраска, все зразу, а ще манікюр.
Так се хвилюю, ви собі просто не можете уявити, як я се хвилюю. Я не знаю, чого, але хвилювання.
Скована була і зажата, така напружена дуже, що я її, власне, що заспокоїла, просила, щоб вона розслабилась.
Я шокована, я кажу, от ніхто б не сказав, що сільські руки. Панські руки, так?
Просто хотілося зробити їй правильну стрижку, яка пасувала під її тип обличчя, плюс надати правильних форм стрижці. Ну і знову ж таки, щодо кольору, я намагалася зробити щось природнє, натуральне.
Інтересно, яка я є. Який колір волосся?
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Віра, я візажист.
Мене Стеф. О.
Що буду продовжувати робити красу? Коли я прийшла сюди, приємно вражена, дуже неймовірно гарна жінка, гарні риси обличчя, великі очі, розкішні губи. Ну, мені дуже було приємно з людиною працювати. Гарно виділили очі, підкреслили губи, так все, але все так стримано, оскільки вже так жіночка трошки вже такому трошки більшому віку.
Провели Стефу до цього салону чудесного, кого ми маємо забрати. Хто ця жінка? Не те, що ви схожі, але мені здається, тут просто чарівники, котрі змогли знайти все, що є найкраще у вас, і просто підкреслити. Та я побачила таку собі панянку, таку, <laughs> я не кажу, що це була там леді з якихось там вищого світу. Це була просто така гарна українська доглянута жінка з світлими очима, такими великими-великими, які просто, ну, світилися від щастя.
Я себе не впізнала. <laughs> Я реально не похожа сама на себе. Я не була такого готова, але я шокована.
Приємно, я шоковані.
Дуже, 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 дуже.
І хочу надіятися, що для неї так само це буде великим поштовхом, як кажуть, точкою відліку свого нового життя, яке вже не буде на першому місці діти, господарка, а на першому місці буде вона і її здоров'я, і її таке і фізичне, і моральне.
З новою зачіскою і макіяжем героїня проекту прямує на шопінг.
Прийшла дуже красива пані Стефа з зачіскою, з гарним макіяжем. Дуже все було гарно.
Так,
Оцей гарний колір.
Це дуже
це
Да.
гарний колір, будемо пробувати. Так, є ще отакий от. Ось цікавий образ.
Це гарно розкладено, де купа персоналу стоїть, все так гарно. Насправді це для неї було не те, що здивування, вона навіть такі рухи в неї були такі зажаті.
як я вам?
Подивіться. Отут дзеркало.
Добре?
Ну, як цукерка, подивіться на себе в дзеркало. Як це дівчата?
В зеркалі я побачила зовсім інакшу людину. Не ту, що я привикла сама до себе, а зовсім інакшу.
Її хвилюванню не було межі, вона думала, вона приміряє, та там сфотографується і на тому крапка. Коли вона дізналася, що це подарунок, в неї такий був стрес. Негоже таким гарним іти до хати. Нас чекає перегляд фільму в кінозалі.
О! Про кіно я собі навіть не могла подумати. Це дуже добре, тому що я в кінотеатрі за своє життя ще не була.
В нас шосте місце, шостий ряд. Ми сьогодні будемо на фільм «Жива».
О, що романтика.
Да, ну не романтика, а більш такий героїчний, патріотичний фільм.
Ну,
Дякую. Шосте місце, п'яте.
важкий фільм. Одночасно важкий, але і приємний, тому що приємно дізнатися, що насправді відбувалося в радянські часи.
Кінець фільму. Та не кінець подарунків для Степанії.
Коли я вийшла з кінозалу, побачила всіх в червоних курточках, ну, в думки думаю, боже, а що далі буде?
Сьогоднішнє перевтілення для вас організувала команда Доброго ZIK. Бо ви дійсно заслуговуєте на те, аби відчути себе красивою, тендітною і справжньою жінкою. Але це ще не все. Ви отримали подарунок для тіла. Але на вас чекає подарунок для душі. Ми знаємо про вашу мрію побути сам на сам з собою серед мальовничих краєвидів. І команда Доброго ZIK дарує вам таку можливість.
Ой, я себе дуже розхвилювала. Дуже се розхвилювала. Тому що я про таке мріяла, але не думала, що воно се може колись таке сповнити. Дякую. Дякую.
Зовсім неочікувано, та? Але з іншого боку, І такий в неї промикнув страх, вона і хотіла радіти, та? Але й думала, ну як таке не буває.
Я не була готова до такого. Я навіть слів не можу піднайти, але дуже я вдячна від душі вам, тому що то реально, я не думала, що таке зі мною може колись статися. І я хочу подякувати і вам, Мирослава Васильівна, тому що в тому і ваша заслуга теж. Я не думала, що в мене можуть мрії збувати. Просто-напросто. А я дуже щаслива.
Оговтавшись від позитивних змін, через кілька днів героїня проекту вирушає на омріяний відпочинок. Через 2 години Степанія приїхала у Нижню Рожанку, у місце, про яке вона давно мріяла, у будинок, який самотньо стоїть посеред лісу і гір, де немає людей, а лише Степанія і її думки.
І я вражена, я ж такої краси не бачила. У нас в горах красиво, але тут перевершено. Тут просто слів нема. Боже, як тут красиво, як тут гарно. То дійсно, дійсно круто відпочивати. Ялинки неперевершені. Красиво. Я вражена. В моєму житті для мене ніхто таких сюрпризів не робив. Ой, це перший сюрприз за 45 років.
Одна посеред лісу, сам на сам із собою, Степанія насолоджується спокоєм.
Ой, дуже спокійно. Спокій такий, душевний спокій. Дуже красиво тут, дуже гарно. Жити можна прекрасно для себе, відпочивати можна для себе, полюбити себе треба більшість. І воно, напевно, все ще зміни в життю.
У великому серці Степанії була любов до всіх, крім себе, адже звикла її усю до останку віддавати іншим. Та лише зараз зрозуміла, що краплина тепла потрібна і їй самій. Адже без любові людина пересихає, а коли відчуває її, відчуває і що живе. За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської.
Висловлюємо подяку за створення програми компанії «Контакт Інвест».